Я Каріна, і я випускниця філологічного факультету. Хочу трішечки розказати про свій життєвий шлях та досвід. Ще навчаючись на третьому курсі університету, я мала змогу одразу застосовувати всі набуті знання та навички на практиці і влаштувалась працювати вчителем англійської мови у приватну школу. На той момент у місті їх було всього-навсього дві, тож я вважаю це дуже крутим experience ом для мого життя. І пропрацювавши там шість років, я вирішила, що мені треба рухатись далі. Це стало стартом для відкриття моєї власної студії розвитку. Це Smart Kids, вона знаходиться біля третьої школи, одразу біля парку Богдана Хмельницького. І тут я викладаю англійську індивідуально, у групах, у парах, як завгодно. Так само я дуже люблю творчість, тому тут є малювання для різних вікових груп, також є лего-конструювання і творчі майстер-класи. Я завжди з теплом згадую університетські роки і дуже вдячна сама собі, університету і всім, хто до цього був залучений, за той досвід і за весь цей шлях, тому що я дуже щаслива бути тут, зараз і мати те, що я маю. Маю дуже багато ідей, куди рухатись далі, як розвиватись, і вважаю, це було дуже вдалим рішенням вступити саме на філологічний факультет.